Привіт. Сьогодні дуже похолодало, маю чотири закази. Два в нашому місті, два в сусідньому селі. Зараз десять нуль шість, їду на перше замовлення, вже доїжджаю. Потім розкажу, як, що, по якому. Ну що, оглянув я, лізем на горище, а потім будемо грубку чистити. Класика, вибираємо лежак, чистимо вверх, вниз, беремо інструменти. Йдемо туди. Так, зараз будемо прочищати тут. Вже...
Вийшло двадцять сантиметрів.
О, то все, спускаємося, якщо вийшло. Да, прочистили. Тут дирка така є в димоході. Получається димохід три з половиною метри і півтори метри лежак, п'ять метрів. Ну і донизу два метри, два з половиною. Плюс зараз то все будемо заліплювати. Не знаю, яка година, бо сьогодні чотири маю замовлення. Чи я встигну. Ну там одне ще під знаком питання, приїдь, подивися, скажеш. Одне легеньке, а друге таке саме, як тут. А зараз будемо перебазовуватися, ще грубку чистити. Збираємося з заказу. А що ти гавкаєш, малий? Все. Гребінка, Прилуки, Лубни, Центральна Україна. Ед Сажотрус на связі з вами. Їду з замовлення. Ну що, хочу розказати про враження. Враження могли би бути зовсім інакші, кардинально інакші. От. Але попалися дуже хороші люди, дуже приємні, дуже ввічливі, дуже е, мають таку хорошу рису, як терпеливість. І все, можна сказати, пройшло добре. Я їду додому задоволений, з гривнями.
Дякувати Богу. А ще оте, що я показував, що чистив там на горищі, і, е, ну, грубку я в хаті не знімав. Бо це в хаті люди, а я тільки там, ну, без людей знімав. То сімнадцять років не чистився цей димохід. І щось тяга перестала йти. Ну, зараз буде краща тяга. По пилососу, який ви бачили, хочу сказати, що такий пилососик, він коштує десь тисячу сімсот, здається, гривень, чи скільки він коштує. От. Ну, він нормальний пилосос, він дуже, мені подобається, що він дуже ергономічний, в нього металевий бак, і він дуже легенький і мало місця займає в машині і в хаті. Це з плюсів. І тяне він нормально тяне. З мінусів він гуде сильно. Ще з мінусів, що отако просто брати ним сажу, от просто там як пів відра сажі, наприклад, лежить і брати ним, то ви тих пів відра виберете і у вас заб'ється фільтр. Фільтр треба вистукувати, вичищати, потім знову можна чистити. І забивається він потім вже дуже швидко, якщо перший раз забився. От. А якщо ним просто отак е, ви робите щось і просто вловлювати пилюку от, е, з ревізійних лючків, да, він норм, щось там десь на підлозі тако попилососити. А от просто ним, щоб не вигортати, а брати і користуватися, сажу в відро, швидко забивається і треба чистити. Як чистити, які лайфхаки, я поки що не знаю, сьогодні перший день ним покористувався. От. Так що все норм. Я розумію, що я люблю чистити димоходи, лежаки, сендвічі, всякі різні. От, не люблю чистити грубки, поки що я таке розумію. Поки що мені попадалися тільки вертикальні канали. От, і дуже добре, якби людина, до якої приїжджаєш, знала схему тих каналів. Якби людина знала. А як людина не знає, і я не знаю, ну я дивлюсь, підсвічую і чистимо. А якби так людина показала, отак все йде, це було б взагалі ідеально. Ну добре, сажотрус на проводі. Їду додому. Пока. Все, дивіться наступні мої пригоди сажотруса. Дзвоніть, пишіть, висилайте гроші. Шучу. <laughs> Або й не шучу. Ну все, на зв'язку. GoPro, стоп відео.